Ця олімпіада стала першою в студентському житті Володимира. Розповідає, спочатку розв'язували задачі, потім тести з товарознавства. Завдання були складні, і студенти з провідних вишів створювали серйозну конкуренцію. Проте посісти почесне місце в десятці вдалося.
Так як в цій олімпіаді брало дев'ятнадцять вищих навчальних закладів, от, і були досить такі конкуренти великі, бо інститути з дев'яноста років викладанням, з ста років викладанням. Недавно Донецький інститут відзначав дев'яносто років свого викладання. От. І, ну, і ми так старались, вчив, старався, писав і зайняли почесне сьоме місце.
Кафедра товарознавства і експертизи ще зовсім юна, їй десять років. Проте, за словами її завідувача Олександра Бунчука, їй є чим пишатися. Науково-педагогічний колектив складається з кандидатів хімічних, фізико-математичних, економічних та навіть медичних наук. Кафедра є випусковою за спеціальністю товарознавства та експертиза в митній справі. Тут також функціонує науково-технічний центр, де студенти займаються практичною експертною діяльністю. Вдале працевлаштування теж є запорукою престижного функціонування кафедри.
Випускники наші є в Одесі, Іллічівський морський порт працюють. Багато з них займаються митно-брокерською діяльністю, пов'язаною, ну, безпосередньо з нашою спеціальністю. Ось, займаються експертною діяльністю в державному підприємстві «Рівне стандарт метрологія», в торгово-промисловій палаті Рівного. З ними ми підтримуємо тісні контакти і нарікань на їх роботу зі сторони керівництва немає. Представники, випускники наші е, працевлаштувались і займаються е, успішно своєю діяльністю е, на митницях. Це Західно, Закарпатська регіональна митниця, Одеська митниця, Київська митниця, в Хмельницькому та інших містах.
Науковий доробок кафедри становить більше ста вісімдесяти наукових публікацій. У спеціалізованій лабораторії під прицілом юних товарознавців як харчова продукція, так і побутова хімія. Тож, поєднавши практичний досвід із здобутими знаннями у виші, випускники кафедри товарознавства та експертизи в майбутньому зможуть стати справжніми експертами у своїй справі. Ірина Мороз, В'ячеслав Кошовець, інформаційний випуск новин.